Хочу бути космонавтом. Абітурієнти обирають свою альма-матер. Цьогорічна вступна кампанія – етап новий та подекуди невідомий. Цього тижня наші журналісти спробували проаналізувати складність проходження цієї кампанії та її відмінність від попередньої. Максим Посполіта відвідав три виші різної форми власності. Там відповідальні за вступ запевняють, саме їх заклад найкращий для формування особистості та подальшого працевлаштування. Хоча ринок праці диктує зовсім інші умови.
Ганна Заспа підтримує доньку у всіх її починаннях. Вступати на навчання прийшли також разом. Мати каже, це хвилююча мить для всієї родини. Донька хоче стати художником. Переконує, її йти на щось інше Ганна не заставляла. Каже, не потрібно дитині забивати голову тим, до чого її душа не лежить.
Моя дитина поступає так, йде в доросле життя, скажімо, знаєте, і, звичайно, я хвилююся, як кожна мама, і допомагаю їй, чим можу, і підтримую морально, і взагалі допомагаю з нею, ходжу кругом по всіх вузах. Так, чисто подаємо документи в різні вузи, пробуємо, як воно вийде в неї в доросле життя піти.
І додає, з кожним роком навчати дітей стає все важче, даються взнаки великі суми коштів за оплату навчання.
Важко вчити дітей зараз, дуже важко, все дорого. У мене двоє дітей, так само ще менша дитина ходить от в третій клас, то дітей важко зараз вчити, тому що батьків невисокі зарплати і такий час скрутний, скажімо так, для батьків. Але якось справляємось, куди діватися.
Цьогоріч вперше абітурієнти мали право подавати документи аж 5 вишів і на 3 спеціальності. Разом з тим, кожен мав обрати для себе пріоритетні напрямки.
Є пріоритетність. Коли після 11 класу до нас абітурієнти подають свої документи, вони можуть подати в різні навчальні заклади на різні спеціальності. І вони ставлять пріоритетність. Якщо ти є першим, пріоритетність номер один, значить, ти точно будеш зарахований саме на цю спеціальність. Якщо ти не по своїм балам не проходиш на цю спеціальність, ти можеш подати пріоритетність номер 2. І тоді комп'ютер сам визначить, в який навчальний заклад, на яку бюджетну форму навчання ти проходиш.
Як запевняють всі представники вишів Хмельниччини, з якими ми спілкувались, недобору у їхніх навчальних закладах немає, а подекуди наплив студентів навіть збільшився в порівнянні з минулим роком.
У нас по деяких спеціальностях, зокрема фізична реабілітація, конкурс по заявах, звичайно, як і скрізь. Тому я очікую навіть десь, може, підйом порівняно з минулим роком, невеличкий. Ну, таке передчуття. Звичайно, що результати покажуть.
Якщо порівняти з попередніми роками, то досить непогано студенти до нас ідуть і є гарний такий ну, кількість студентів на одне місце державне.
Недобор можна говорити тільки на державну форму навчання, або, краще сказати, на форму, яка фінансується за кошти державного бюджету. Поки що говорити зарано, тому що кількість заяв він не говорить нічого.
Зменшення прохідного балу у кожному із хмельницьких вишів – це ще один виток у вступній кампанії. Замість 124 балів, який тримався впродовж 7 років, тепер навчальні заклади приймають випускників із сотнею балів.
Якщо минулого року мінімальна кількість балів була 124 бали, то цього року це є 100 балів. Ну і, власне, кожний навчальний заклад він встановлює свою мінімальну кількість балів.
У вишах переконують, це не призвело до збільшення напливу абітурієнтів, чи то важкість у складанні зовнішнього незалежного оцінювання, чи то неграмотність самих абітурієнтів збільшило кількість тих, хто взагалі не подолав 100% бар'єр.
В цьому році по українській математиці і фізиці абітурієнти набагато гірше здали зовнішнє незалежне оцінювання, ніж вони здавали це в минулому році.
Йдуть з гіршим балом, чим.
Вони не йдуть з гіршим балом, є більше людей, які не здали. Не здали, взагалі менше 100 балів отримали. То це велике відсотковому значенні по всім цих напрямам, по всім цим предметам в межах України десь більше 20%.
Приймати документи виші почали ще на початку липня. Черги були, але в перші декілька днів. В Україні вже 3 роки діє програма, за якою абітурієнти мають право подавати документи в електронному вигляді. Раніше цим майже не користувались, а тепер таких близько 70%. Це економія часу і коштів на поїздки.
Більше заяв електронних. Це свідчить про те, що люди або більш технічно грамотніші, інформаційно грамотніші. Також це дає можливість абітурієнтам зекономити час і кошти, також не створювати черги в приймальних комісіях. Ну і це дає можливість приймальній комісії спокійніше працювати і приймати заяви.
Географія вступників також з кожним роком розширюється. Тепер піти саме в хмельницькі навчальні заклади приїздять звідусіль. Любов Янішина родом із Південної Пальміри. Каже, вступити у Хмельницький порадили знайомі. Тут і навчання хороші, і самі умови. Зовнішнє незалежне оцінювання було неважке, особливо для тих, хто добре навчався в школі.
Мені ближче до здоров'я людини, біологія таке. Вибрала її.
А от Ірина Ященко вже написала заяву на вступ у магістратуру. Професію вчителя обрала ще з дитинства. Каже, подобалось спостерігати, як її вчили.
Хочу продовжити навчання на магістратурі, подавала документи на магістратуру початкової освіти, а також на магістратуру управління навчальним закладом. Ну, вважаю, що магістратура є пріоритетною, адже це повна вища освіта, і вона дає змогу розширити обсяг професій, які я буду обирати в майбутньому після закінчення, ну і взагалі якось зробити правильний вибір в сучасному житті.
Майже завжди в нашій країні існує тенденція після закінчення закладу на роботу влаштуватися неможливо. Про це свідчать часті поневіряння тих, хто вже закінчив навчальні заклади. Робота є, але роботодавець зараз став вимогливим та прискіпливим. Кожен хоче взяти до себе на роботу працівника кваліфікованого та вже з досвідом.
Це мають бути фахівці високої кваліфікації, які володіють іноземною мовою, які знають, мають ще якісь додаткові навички. Тобто роботодавець сьогодні вимогливий саме до молоді і до претендентів на укомплектування своїх вакансій. Однією з причин перебування випускників на обліку це, по-перше, дисбаланс на ринку праці, ну і відсутність професійного досвіду і навичок у молодих людей.
Дехто шукає кращої долі за кордоном, там і зарплати більші, і влаштуватися легше. Наша держава кожного року втрачає чималу кількість молодих талановитих науковців, які б замість роботи на якусь іноземну державу мали прославляти рідну своїми винаходами та відкриттями. Марія Марта Ісаєнко, студентка п'ятого курсу, за кордон не збирається, буде працювати на батьківщині, щоб не трапилось.
Це справа кожної людини, але щодо роботи, то в принципі вона є завжди. Просто є різні, скажімо так, чинники, які впливають саме на вибір, чому ми їдемо за кордон, чому ми не залишаємось.
Ринок праці зараз диктує інші умови затребуваності тих чи інших професій. Ще 10 років тому чи не кожен бажав стати юристом та економістом. Тепер такої потреби немає. На ринку праці потрібні робітничі професії, там і зарплати більші, як запевняють у центрі зайнятості, і влаштуватися набагато легше.
На ринку праці на сьогоднішній день переважає попит на робітничі професії. Це і верстатники, слюсарі механоскладальних робіт, продавці, швачки по місту потрібні. Звичайно, потрібні і економісти, бухгалтера.
А поки робоче місце в нашій країні буде на вагу золота, влаштуватися просто так буде непросто. За такої тенденції виїзду за кордон молодих талановитих професіоналів, наша країна може і так і залишитися обабіч таких напрямків, як IT-технології, медицина, машинобудування. Не людина обирає професію, а професія обирає людину. А от тільки працювати у тій професії, яку тебе обрала, з кожним роком все важче. Максим Посполіта, Володимир Вінськевич, підсумки тижня, телеканал «Ексклюзив».